На жаль, ми мусимо в прифронтових прикордонних регіонах будувати підземні школи. І ми за минулий рік і цей рік вже збудували чи в процесі завершення більше ста сімдесяти таких підземних шкіл. Минулого року була передбачена доплата тисячу гривень, яка з першого вересня вже дві тисячі гривень має бути. Ми вже є рішення уряду, яким ці кошти розподілені, і кожен вчитель, незалежно від того, скільки він має навантаження, навіть якщо вчитель має одну годину навантаження, він повинен отримувати дві тисячі гривень, не менше. Якщо вчитель має більше навантаження, ніж ставка, тоді він отримує більше. Всіх вас цікавить те, що говорила прем'єр-міністерка, що має бути з першого січня підняття заробітних плат. І тут, як користуючись нагодою, що маю можливість прямо спілкуватися, воно дійсно так і буде. Якщо проект закону про державний бюджет буде підтриманий, я думаю, що він буде підтриманий, тому що про зарплату вчителів це однозначно всі про це говорять. Було в цьому році сто дванадцять мільярдів гривень на всю систему освіти, на всіх вчителів. В наступному році буде сто п'ятдесят сім. Враховуючи це, ми можемо точно говорити, що в наступному році зарплата вчителів буде на п'ятдесят відсотків піднята.